Сьогодні особливий день, тому що саме в цей день на світ з'явилося моє щастя. Хоч ти й не завжди поруч, але я хочу, щоб ти знав, частинка тебе завжди зі мною. Ти мій найдорожчий Божий подарунок, самий хороший, самий милий, самий добрий. З тобою мої сірі будні перетворюються у свято. Ти мій промінчик щастя. Я ціную кожну хвилину, проведену поруч з тобою, тому що саме тоді здійснювались мої заповітні мрії та бажання. Ось уже 472 дні при банальному привіт чи просто при зустрічі, при погляді в ці щирі й бездонні оченята моя посмішка ніколи не зникає. У моменти невдач і розчарувань твоя підтримка і розуміння завжди змушують мене йти далі з гордо піднятою головою. Ти зробив мене щасливою і сприйняв такою, якою я є насправді. За це тобі дякую. Щастя для мене – це просто, коли ти поруч. І все ж в цей день хочеться тобі побажати побільше посміхатись, адже ти знаєш, що твоя по-дитячому щира посмішка – це пін-код до мого серця. Вірних та надійних друзів, міцного здоров'я, солодкого життя, багато яскравих подій, шалених днів зі мною, побільше впевненості у собі та своїх силах. Знаєш, коли я була маленька, мені казали, що немає нічого солодшого, ніж мед. Але тепер я знаю, що солодше меду твої поцілунки. В цьому світі так мало речей, що від холоду душу зігріють. В цьому світі так мало людей, що самотність мою зрозуміють. Я бажала зустріти плече, на яке було б можна опертись. Бог призначив для цього тебе. Лиш тобі відкриваю я серце. Я люблю тебе, чуєш? Люблю. Хай же всесвіт байдужий почує таємницю твою і мою. Я йому без вагання дарую.
Сірі будні стають торжеством, коли я проведу їх з тобою, і тому зігріває єство промінь ніжний твоєї любові. Неповторні ці миті життя більше, ніж самоцвіти ціную, а без тебе вони, мов сміття. Я без тебе безмежно сумую.
Я могу тебя очень ждать. Долго-долго и верно-верно. И ночами могу не спать, год и два, и всю жизнь, наверное. Пусть листочки календаря облетят, как листва у сада, только знать бы, что все не зря, что тебе это вправду надо. Я могу за тобой пойти по чащобам и перелазам, по пескам без дорог почти, по горам, по любому пути, где и черт не бывал ни разу. Все пройду, никого не коря. Одолею любые тревоги. Только знать бы, что все не зря.